В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Приєднались до Небесного легіону. На Буковині попрощались із двома військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Солдатові Андрію Кіращуку останню шану віддали у Берегометі. Солдата Олександра Іванова провели в останній шлях на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям! Поки одні чоловіки намагаються незаконно покинути Україну, інші шукають можливості сюди потрапити. Так днями митники виявили у пункті пропуску Порубне чоловіка у фурі із Туреччини. Вантажний автомобіль прибув із Стамбула. Під час перевірки зображення сканера вказало на аномалію – силует, схожий на постать людини. Митники разом із прикордонниками серед підгузків знайшли чоловіка, ймовірно, громадянина Сирії. Наразі представники Державної прикордонної служби проводять подальші дії відповідно до своєї компетенції. На Буковині судитимуть посадовця регіональної філії Центру державного земельного кадастру та жителя Чернівців, яких обвинувачують у шахрайстві із комунальними землями на понад 13 мільйонів гривень. 45-річний чернівчанин організував схему незаконної приватизації ділянок у Чернівцях, що не мали визначених меж чи реєстрації. Він оформив їх на підставних осіб, а підроблені документи передав посадовцю кадастру. Той, використовуючи службове становище, виготовив фіктивну технічну документацію та вніс неправдиві дані до реєстрів. У результаті з комунальної власності вибуло 5 земельних ділянок. Ще дві правоохоронці встигли зупинити. Посадовця також підозрюють у незаконному вибутті землі Селятинської громади. Усі 7 ділянок арештовано. Минулої доби на Буковині трапилось дві аварії із потерпілими. У селі Романківці 14-річний місцевий житель, керуючи мотоциклом марки «Спарк», допустив зіткнення з автомобілем «Опель Зафіра», яким керував 45-річний буковинець. У результаті наїзду неповнолітній мотоцикліст отримав тілесні ушкодження. Ще одна автопригода трапилась у Сторожинці. 72-річний місцевий житель, рухаючись на велосипеді, допустив зіткнення з автомобілем «Шкода» під керуванням 68-річного місцевого жителя. Внаслідок аварії велосипедист отримав травми. Травмованих в обох аваріях госпіталізували. Досудові розслідування тривають.
У Чернівцях тимчасово обмежать рух транспорту на декількох вулицях та у центрі міста. Зокрема, 17 жовтня повністю перекриють рух на вулиці Героїв Майдану від Кафедральної до Гакмана. Тут облаштують майданчик для платного паркування. До 5 листопада через реконструкцію аварійного водогону частково обмежать рух на вулиці Коломийській. З 20 жовтня до 15 грудня через будівництво водопровідної камери також діятимуть часткові обмеження на вулиці Каштановій. У зв'язку із ремонтними роботами до 5 грудня повністю перекриють рух на вулиці Яській та Центральній площі 1. До 20 грудня обіцяють відремонтувати дорогу на вулиці Слобідській. Також там буде обмежений трафік. Міська влада закликає водіїв планувати маршрути заздалегідь і враховувати обмеження під час поїздок. Вони сильні, цілеспрямовані й ніколи не зупиняються на досягнутому. Чернівецькі спортсмени підкорили міжнародний турнір з карате «Поліш Оупен». Повернулися додому з перемогами. Про юних чемпіонів, їхні історії та несподівані творчі плани дивіться за мить у нашому сюжеті.
Підкорили світовий п'єдестал. Чернівецькі каратисти повернулись з міжнародних змагань, які цьогоріч відбулись у Польщі, та привезли додому омріяні перемоги.
Спортивний клуб «Лідер» повернувся з першим загальнокомандним місцем, що кажуть про доволі високий рівень підготовки спортсменів, круту роботу командну та сильний, потужний молодий склад.
На міжнародному турнірі з карате чернівчанка Дар'я Булай знову показала блискучі результати. Спортсменка виборола одразу два золота серед молоді та дорослих.
Я билася в двох категоріях, в своїй по молоді, а так само можна ще було виступати в дорослих, де я так само виступаю вже на дорослій арені. І в них двох вдалося посісти перше місце. Була висока конкуренція, і навіть в фіналі цього турніру мені довелося битися з дівчиною, яка виграла золото на всесвітніх іграх в Китаї цього року, але я її змогла перемогти з рахунком 8-0.
Ще одна гордість чернівців – чемпіонка світу з карате Марія Гнець. Цього разу на міжнародній арені спортсменка виступала одразу в двох категоріях.
Я виступала в двох категоріях, в своїй і в дорослій. В дорослій категорії я посіла перше місце. На жаль, в своїй категорії я поступилася в третьому поєдинку, але це тільки мотивує мене працювати далі. Тренера і мої близькі люди очікували, що я візьму золото, і вони були щиро раді за мене і мою перемозі.
Спортсменка каже, секрет успіху простий – стабільність і режим.
Підготовка була, як завжди, тренування, постійно тренувались, хороше харчування, звісно, хороший сон перед турнірами і це все.
Та спортивними досягненнями успіхи Марії не обмежуються. Незабаром глядачі побачать буковинську каратистку в новому амплуа, а саме у музичному кліпі, знятому спільно з американською співачкою.
Мені несподівано написали, що одна американська співачка хоче записати музичний трек і допомогти мені зняти, приїхати в Київ, приїхати, щоб ми разом з нею записали кліп. І, звісно, я погодилась, і через кілька місяців мені телефонують і кажуть, що ти скоро їдеш в Київ, в столицю, будеш записувати кліп. Вона дуже приємна людина. Знімали ми 2 дні, дуже класно вийшло, результат буде в кінці жовтня.
Каратисти Марк та Влада повернулись з міжнародного турніру Polish Open зі срібними медалями. Юні спортсмени в один голос кажуть, цей результат – ще один крок до майбутніх перемог.
Був високий рівень, я здобув друге місце, програв у фіналі, але буду старатися наступного року виграти перше.
Привезла я з цих змагань друге місце. Тренери так мене підтримували, близькі люди. Так, зі мною їхала мама, вона мене підтримувала кожен бій, знімала, ну, підбадьорювала. У мене просто сім'я, і ми всі каратисти. І у нас, ну, традиція привозити з кожних змагань якусь медаль.
Президент Федерації карате в Чернівецькій області Олександр Пікулін зазначає, досягнення буковинських спортсменів на міжнародній арені – це підтвердження потужної школи карате в регіоні.
Ми розуміли, що рівень чернівецького карате досить високий, але була запекла боротьба, і те, що ми виграли, це дійсно приємно. Зараз ми підтвердили, що статус чернівецького карате, особливо дитячий статус, дуже високий, тому що вони посіли перше загальнокомандне місце на турнірі Polish Open.
За словами тренера спортивного клубу «Лідер» Валерія Чоботаря, участь у міжнародному турнірі – це не лише перевірка форми, а й важливий етап підготовки до національного відбору.
Там було близько 3000 учасників, і практично кожен з них виступав в двох категоріях. І це була дуже крута обкатка для нашого клубу, тому що у нас вже дуже скоро буде відбір в національну збірну. Ми будемо боротися за місця там. Тому ми їхали, в принципі, подивитися, в якій ми формі. І продемонструвати наш клас.
Майже половина національної збірної з карате формується саме в Чернівцях. І вже наприкінці листопада наші спортсмени вирушать до Каїра, щоб захищати честь України на чемпіонаті світу.
Великий відсоток збірної, майже 50% спортсменів тренуються у Чернівцях дорослої збірної, яка в кінці листопада буде приймати участь у чемпіонаті світу у Каїрі.
Чернівецькі каратисти вкотре довели – сила, техніка й командний дух – запорука великих перемог. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Жанна Дарк переможе ворога на українській сцені. В Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської готують прем'єру вистави із столітньою історією. На глядачів чекає справжня середньовічна картина з рицарями, мечами та обладунками. На репетиції показу побувала і наша знімальна група.
Вона хоче стати солдатом, пане! Хоче, щоб ми їй дали лати і меч!
Ви повинні дати мені коня, лати, зброю! Дати мені солдат!
Вистава про боротьбу, віру у себе та в перемогу. На сцені музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської невдовзі оживе повість про найзнанішу жінку-воїтельку, яка зуміла увірватись в історію та змінити її хід. Виставу «Жанна Дарк» за п'єсою Бернарда Шоу «Свята Йоганна» втілять вже цієї осені.
Жанна Дарк, зрештою, це людина, яка з 17 років прожила в історії лише 2 роки, але залишилася навічно. І у Франції Жанна Дарк вважається, по-перше, святою, по-друге, покровителькою Збройних сил Франції, а ще вважається покровителькою справедливої перемоги. Мені здається, це для нас, для українців, не останнє, що нам потрібно.
Режисер-постановник Андрій Приходько вперше працює на сцені Чернівецького драмтеатру. За його словами, наразі в Україні це єдине таке дійство. А ідея взятись за цю роботу виникла не випадково.
Так як автор Бернард Шоу, він вміло поєднує і смішне, і надзвичайно гостре, і те, що зачіпає наші нерви, наші болючі всі ці проблеми. Але мені здається, зараз дуже важливо було запропонувати нашим українцям, які вже який рік потерпають, але тут є така вітаміна, тут є, мені здається, щось, що дозволяє Вдихнути і наповнити легені.
Вистава розрахована на дві дії. Також для прем'єри готують середньовічні обладунки та встановлять новий екран для проекції. До участі у постановці залучили 10 артистів. Серед них подружжя Моранцевих, актори Маріупольського театру, які переїхали у Чернівці через війну. Саме Маргарита зіграє головну роль у п'єсі.
Ну, це непросто. Непросто, бо говорити про Бога, не, щоб це не звучало так, ніби це богохульство, це дуже тонка робота. Ось, і ми над цим працюємо.
Саме тому вони захоплять Орлеан! І ні тобі, ні десяткам тисяч таких, як ти, не зупинити їх!
Та не десятки тисяч, а одна тисяча таких, як я, зупинила б їх! 10 таких, як я, зупинили б їх з Божою поміччю. Жанна – це дівчина, яка любила життя, любила дрібниці, любила людей. І тому, ну, мені здається, що Жанна, вона справжня людина.
Попри невеликий склад, персонажів на сцені не бракуватиме.
Тут така справа, тут кожен із виконавців грає по кілька ролей в одній виставі. Ну, от Назарій, який от в цій частині, в цій картині грає Бодрікур, це той, хто перший допоміг, це в окулярі, той перший комендант, який надав їй можливість поїхати. Але в іншій картині вони грають інших персонажів. От Андрій у нас взагалі стахановець, він грає найбільше персонажів в одній виставі.
Всі артисти перевтілюватимуться у найконтрастніші ролі. Зокрема, Назар Кавулич гратиме соратника, а згодом і зрадника Жанни.
Справа в тому, що коли це буквально одна сцена, і вже потім ти виходиш в іншому образі, іншим персонажем, то, звичайно, ми шукали якісь зовнішні якості, які б відрізняли. Але якщо говорити так про цей внутрішній перехід, то так, це досить буває, розслабишся і такий, о, фуф, граю Кошону, а десь виходить Бодрикур.
Прем'єра вистави «Жанна Дарк» відбудеться вже 1 та 2 листопада. Квитки можна придбати на офіційному сайті або у касі театру. Окрім того, п'єсу презентуватимуть наприкінці осені на фестивалі «Золоті оплески Буковини». Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!